Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. У неділю Хрестопоклонну, коли животворяще древо стоїть на аналої посеред церкви, ми повинні задати собі питання, для чого це церква встановила? Відповідь знаходять особливо ті люди, які, наприклад, читають псалтирь. Читають вони, наприклад, щоденно по одній кафізмі, а в псалтирі є 20 кафізм. Ті люди знають, що вчора був 20-й день посту. 20 кафізм прочитано, одна псалтирь. І ще стільки же попереду у святій Чотиридесятниці. Це і середина. І так часто буває, що якраз на середині подвига, це дуже часто буває, браті і сестри, дьявол вже з нами бореться, не забуваємо про це. Наші стосунки з Богом – це не тільки нас двох, поміж нами є і дьявол, і ангел-хранитель. І іскушення, які ми проходимо, дуже важкі. І от щоб людина не пала під ними, і щоб укріпилась, ми собі перед очі ставимо того, хто теж пострадав, як каже апостол Павло, і може тим, які теж страдають, допомогти. Сьогодні ми, браті і сестри, поговоримо з вами про одного праведника Старого Завіту. Але я зразу хочу оговоритись, зразу підкреслити, що йде мова про Старий Завіт. Ми з вами поговоримо про того, хто був прообразом Христа. Так взагалі церква називає, хто такий прообраз? Той, хто в своєму житті відобразив життя Христове в чомусь. Не повністю, а от якійсь конкретній рисі. Ми з вами поговоримо про багатостраждального Іова. У Великий піст дуже добре читати цю книгу. І церква буде читати її на страсні тижні, навіть під час богослужінь. І ми вже з вами, в принципі, не один раз говорили. Ми говорили про першу главу, часто люди так і чують від священника в проповідях про саму головну чесноту, яку мав Іов, що все, що йому Бог давав, він сприймав реально від Бога, будучи дуже віруючою людиною, багатою людиною, маючи все, маючи щастя в сім'ї, за все благодарив Бога. І по заздрості дьявольській дьявол зробив виклик Богу і сказав, що, звичайно, так тобі людина може бути праведною, коли все має від тебе, коли в неї щастя. От дай мені можливість в нього це все забрати, і ти побачиш, як праведник впаде. Праведник перестане тобі служити, похулить тебе за ці нещастя. І Бог дав дьяволу владу над тілом, крім душі Іова, над всім дав. І ми читали в першій главі, як він мужньо перетерпівав <clears throat> те, що в нього Бог забрав майно, те, що Бог забрав у нього будинок, що дітей забрав. На все він відповідав слова, які ми всі прекрасно знаємо. Бог дав, Бог взяв. Буде ім'я Господнє благословенно. Але далі, якщо людина бере читати далі, в неї може виникнути смущення. Тому що Святе Письмо – це символічна книга, вона не читається так, як література будь-яка. Для того в нас є толкування, і тому, браті і сестри, до речі, стільки і в християнстві, які всі от християнські конфесії, деномінації Біблію приймають як основу, але стільки різних тому і організацій релігійних, що кожен по-своєму трактує цю Біблію. Тобто Біблія – це не та книга, яку взяв, прочитав і так буквально виконав. Там же сказано навіть в Новому Завіті, ми знаємо, соблазняє тебе рука твоя, або око, виколи, вирви. Ми ж не буквально виконуємо, ми розуміємо, що це алегоризм. Так само книга Іова, от уже третя глава розпочинається тим, що сразу людину може смутити. Виглядає так, ніби Іов в тій язві, яка була в нього на тілі, підпав під спокусу. Тому що він починає проклинати свій день народження, зокрема. Але це тільки перша уява така. Людина, яка далі дочитає до кінця, там 42 глави. Така людина побачить суцільну картину, як мужньо він боровся і як мужньо витримав, і як не впав. Попри те, що іскушав його дьявол через найближчих друзів. Вся книга в основному тому заключається, чому стільки глав, як друзі його переконували в тому, що він страдає справедливо. Іов вже знав, в нього він був праведник. В Старому Завіті, чому я це підкреслював, праведність була інша, ніж зараз. Нам зараз важче цю праведність мати, тому що до нас Христос поставив більші вимоги, ніж були до Христа. В Старому Завіті, браті і сестри, було буквально око за око. Наприклад, ти не мав права гніватись більше, ніж на тебе гнівались. От чому праведність була, да? Тобто, отомсти стільки же, скільки тобі зла зробили. Будь ласка, це був Старий Завіт. І праведність була в тому, коли ти не увлікався настільки гнівом, коли ти мав можливість, наприклад, відомстити більше, І от ти стільки же лиш тільки відомстив. І це вже була праведність. Праведність була це просто мати одну жінку. Просто мати зовнішньо. Можна було дивитись, наприклад, на інших жінок. Да? Праведність була і в інших речах, таких, які грубі, великі. Ми ж в Новому Завіті покликані до більш тонкої праведності. Так от Іов в цій площині Старого Завіту реально знав, що він праведник. І він казав, вся історія розмови із своїми друзями полягає в тому, що вони його переконують, що дивись, Бог справедливий. Вони так кажуть. Якщо він тобі дав це, ти, значить, заслужив це по твоїм гріхам. Це, браті і сестри, уловка сьогоднішніх іудеїв. Вони того й не можуть хреститись, прийняти Христа, що вони кажуть, якщо Христос пострадав на хресті, якого ми от і бачимо, страждущим, це не може бути праведник, не то що Бог. У них, пам'ятаєте, ми постійно згадуємо, наприклад, коли Різдво Іоанна Предтечі святкуємо, або навіть Різдво Матері Божої, що як їхніх батьків, цих двох праведників найбільших, це самі святі люди, які є. Іоанн Предтеча і Матір Божа найбільше свята. Так їхніх батьків зневажали, що вони великі грішники, бо Бог їм не давав дітей до старості. Одну чи ту й другу. От в іудеїв таке виробилось, що друзі Іова й говорять, Бог уже тут на землі робить справедливість. Часто й ми чуємо таке в Новому Завіті, люди так от і думають. Але відповідь от навіть цієї книги, що це не так. Бог є, Іоанн Златоуст каже, я вже це не один раз вам говорив, його цитату, і ще раз повторю, бо є тут і нові люди, які не чули її. Бог є люблячий. І Він має, це називається такий термін богословський, передбачення наперед. Про кожну людину Він знає, чи ця людина спасеться, чи ні. Бо Він Бог. Но Він хоче всім спастись. Но Він не насилує людину, бо Він її зробив свободною, вільною. І йому приємно, коли людина вільно йому служить, приймає вибір добровільний. Не роботів Він створив. Він так міг нас створити, в нас би волі не було, ми б навіть вибору не мали. Ми просто йому служили, алелуя співали. Йому це не було приємно. І Він створив людину, яка має вибір. І от, браті і сестри, коли ми з вами Перестаємо так, от я вибачаюсь, я збився просто з думки і забув, що хотів сказати. От, вибачайте. Ну, може хтось нагадає, що я говорив перед цим? От про що я говорив? Про що, Раїса? Ну, про Іова, я розумію про Іова, але
Бог є любов.
Бог є любов, да. Правильно, Мішка. Спасибі. І Іоанн Златоуст тут говорить, що Бог бачить наперед, хоче всім спастися, але від людини залежить її спасіння. Все правильно, я знайшов цю думку. І от він любить всіх. От це уявляє мама, тато, в якої багато дітей. І, наприклад, вона знає, мама їй сказав праведник наперед, наприклад, в нашій реалії абстрагуємось, що ця твоя дитина буде нещасна, коли піде від тебе. Так мама буде тоді, поки вона з нею, всю любов їй давати, бо потім дитина буде нещасна. Так і Бог, він же люблячий, він бачить, що ця людина піде в ад і вічно буде в аду мучитись. І тому він грішника, бо це все рівно його дитина, створіння його, він милує на землі. І тому часто люди кажуть, чому от грішник, от нічого йому нема. Торжествує, має все, успіх в бізнесі, в роботі, а такий паскудний, такий робить злі справи. Та бо це теж дитина Божа, і Бог його милує. Знаючи, каже Златоуст, що він буде вічно мучитись, хай хоч тут насолодиться життям. А праведників, наоборот, він каже, Златоуст, ще Бог більше наказує. Є така цитата в апостола Павла: Бог кого любить, як отець, того більше наказує. Так само любий батько зрозуміє цю цитату. Тому що він каже, краще тут їм понести покаяння за свої злі вчинки, бо навіть кожний праведник робить зло. Праведність не тому, що ти гріх не робиш. Ми вже про це з вами не раз говорили. Праведник – це той, який в гріху кається. Але він же робить зло, несправедливість, і потім люди, яких він образив, можуть сказати Богу на страшному суді, ну як ти йому таку даєш участь, високу, хорошу, блаженну, якщо він мені особисто стільки зла зробив, наприклад, і таке може бути. Так от, Бог їм дає можливість відмучитись, ніби спокутувати тут на землі ці гріхи, щоб потім ніхто не мав права сказати Богу укор, і Бог скаже, він уже своє заробив за своє зло.
І тому каже Іоанн Златоуст, краще тут буду приймати скорбі від Бога як велику милість. Так святі отці казали, кого Бог тут не наказує. Хто от живе без скорбей, це страшний такий стан, казали святі отці. Це означає, що ця людина, возможно, в аду буде потім. Бо Бог її не наказує. Бог забув за мене, казали вони прямо. Бо вже давно я скорбі не мав. Вони прям радувались скорбям. І тому таке вислів «Слава Богу за все». І за скорб, і за радость. Так наше життя проходить, щоб ми якось не зламались і переходили від одного стану в інший спокійно. Отак, браті і сестри, повертаючись до Іова, говорили і ті йому друзі. В лапках вони вийшли друзі діавола, які, наоборот, старалися, щоб Іов, просто, як і всі, знаєте, так люди кажуть деколи, та ти просто піди там в церкву, зроби все, що треба, зовнішні якісь речі, щоб ти тут щасливий був. Отак вони йому казали, зразу від тебе це все пройде, тільки ти скажеш, ти грішний і Бог святий, куди тобі до Творця? А Іов, знаєте, яке мав дерзновення? Святе, правильне. Ми ж теж от на літургії, коли молимося і перед молитвою «Отче наш», священник каже, «Со дерзновенням ім'я Твоє призивати». Іов мав таке дерзновення, він хотів почути від Бога відповідь все-таки. В Старому він Завіті не знав її. Чому він страждає? Він був перший, ми тепер уже знаємо. І то, знаючи це, до речі, забуваємо, бо деколи ропщем скорбям. Знаючи це, а він не знав. У нього нікого не було перед його очима такого. Авраам був щасливий. І всі ті праведники, яких він знав. І він знав, чувство внутрішнє, що чи не через гріх це. Но не міг відповісти сам собі і каже друзям, постійно це говорив: я лише від Бога чекаю суд. Я не розумію, що він так робить зо мною. Но я його ісповідую, що він іскупить мене. Чуєте, браті і сестри, це тільки Духом Святим через ці страждання йому Дух Святий зійшов і дав таку думку, що він сказав в Старому Завіті це: Бог для мене буде іскупителем. І відновить моє все тіло, сказано в 19 главі книги Іова, від всіх язв, які я ношу. От він прообраз Христа. Христос так само, подивіться на хресті, ні в чому не винний. Дійшов до того самого, що було в Іова. Друзі його залишили, де були учні.
Всі його зрадили, навіть ті, які добро робили, казали: розпни його. Ні за що. Весь світ відвернувся, і він по цій логіці тих друзів Іова, які ми говоримо, він не мав страждати, він не заслужив це від Бога. Но пострадав з любов'ю за нас. От Іов уже в Старому Завіті відображає нам Христа Спасителя, браті і сестри. Тому і ми в своїх скорбях будемо це пам'ятати, не будемо роптати. Ми, звісно, як люди молимося, от ідучи до причастя, ми навіть молимося там: Господи, ізбави мене від скорбей. Ми в кожній ктінії тут на церкві перед престолом, каже священник, від скорбі, гніви і нужди ізбавлення. Но це не означає, що ми маємо, коли вони приходять, сразу от впадати в печаль, в униння. Наоборот, це для нас іспит, як для Іова був, нашої віри. Яка вона насправді віра в Бога? Ведь ми сповідуємо, що і волос з голови нашої не впаде без волі Отця Небесного. Так сказано Христом Спасителем в Євангелії. І знаєте, кажуть толкувателі книги Іова, що мене поражає, цей текст я пару раз перечитував в своєму житті і повертаюсь кожен раз до нього, і кожен раз в мене мурашки по тілу. Особисто це моє суб'єктивне. Коли нас Бог воскресить, ми помремо, нас черві з'їдять наше тіло. І Бог нас воскресить, ми отримаємо нове тіло. І кажуть святі отці, що навіть всі ті волоси в тій кількості, які були до смерті, буде відновлені в тій же кількості, не більше, ні менше. Чому Бог считає наші волоси, говорять вони. Тобто навіть волос Бог без своєї волі не попускає, не то, що якісь інші речі. Так само, браті і сестри, зараз це стосується і нашої церкви. Постійно це пам'ятайте, Бог має такі можливості, як мав можливість і Христа захистити, щоб він не страдав. Мав же можливість. Бог нам деколи попускає такі гоніння для того, щоб ми очистились, щоб переосмислили своє життя, бо ми деколи в церкву ходили не так, як треба, і не цінували її. І тому сьогодні теж не треба цього боятись. Ми говорили про це, ми готові на різні варіанти. І на самі, самі погані. Але все-таки поборемось. Наші святі показували нам Амфілохій Почаївський, наприклад, коли закривали Почаївську лавру, він лягав перед міліцією на землю. Це в житті його описується.
У нас на Закарпатті, я скільки подвижників можу вам привести, котрі не давали закривати монастирі. Вони в кінці кінців все одно закрили їх. Але сам факт для нас цінний. А Почаївську лавру, бачите, не закрили. І там не закривали храми, пам'ятаєте, я вам це тисячний раз уже привожу приклад, де люди стояли за храм. І комуністи нічого зробити не могли там. Людей всі бояться. І сьогоднішня влада боїться людей. Знаєте, чому я вам скажу так? Тому що якби не боялись, зробили б вже зараз все. Не забирали би спочатку два собора в лаврі, потім лавру. Забрали би всю лавру зразу, не бояться вони нікого. А що лавру? Так все зразу забирайте. Ні, вони бояться, вони йдуть доти, доки народ дозволить дійти. І так було в радянський час, нічого нового. Лавра Києво-Печерська була закрита в радянський час, а Почаївську не дали монахи. От і відповідь, коли деколи люди питають, що буде з нашим храмом? У вас самих відповідь, у нас, верніше. Не у мене, не у вас, а у нас. Скільки ми дамо, стільки заберуть. А скільки не дамо, стільки вернуться. Пам'ятаєте, як такий політичний приклад вам приведу, але він говорить про те, що влада боїться. Все рівно боїться народу. Народ – це носій держави, носій влади. І, звісно, в кого в голові совок, тим це говорити неможливо. Люди радянського періоду, вони не запугані, для них міліціонер, поліція – це все, вони трясуться, вони нічого говорити не будуть. Но я вас призиваю бути людьми, які Бога бояться, Його одного Він здатний захистити нас, а не когось із таких от людей. До речі, цікавий приклад. Отцу Дмитрію 4 дні тому, настоятелю нашого собору, вручили підозру. Завтра будуть розглядати запобіжний захід. Причому чітко, ви з цим, може, не ознайомлюєтесь, бо вас нема в Фейсбуці, він виклав фотографії. Там немає колабораціонізм. Ви зрозуміли, що я хочу сказати. Або політичні якісь умови. Там чітко, там 7 пунктів проповіді відео, де він називає ПЦУ розколом. Його за це будуть судити. Так священник пастир чи ні? Який пастир може сказати любої конфесії? Що греко-католики можуть сказати, та то все рівно куди ходити. Не ходіть до нас в собор греко-католицький, можете до православних піти. Вони так говорять. Вони навпаки кажуть, ні, там треба так і так. Що так сектанти говорять? А що ти за пастир, якщо ти дітям своїм не відповіш про ті виклики, які сьогодні стоять, якщо ти не назвеш своїми іменами речі? Йому сьогодні це кладуть в укор, і ми будемо його захищати.
І що в чому парадокс? 4 дня тому це було. І тоді ж я знаходжу вчора, 4 дня тому в Фейсбуці власник готеля Прага на Червениці викладає свій пост, називається це так інформація в Фейсбуці, що він допоміг 40 тисяч гривень храму ПЦУ, там фотографія. І далі така теза, щоб викорінити УПЦ з Ужгорода. Це вже є порушення, то саме, як отцю Дмитрію кладуть, розжигання релігійної ворожнечі. Релігії по цій статті рівні, ти не маєш права нікому що тикати. Що сьогодні держава, до речі, робить навіть у Лаврі? Чому Лавру забирають? І що ви думаєте, ладно той написав, то півбіди. Національна патрульна поліція Закарпатської області, її сторінка в Фейсбуці, ставить на це лайк і пише коментар, не боячись, яка зневага до всіх нас. Да, ви друзі, їм ПЦУ і тому власнику, і ви сила. Представляєте собі, який плювок всій УПЦ? Вона навіть прочитала, вона мала відреагувати, як на отця Дмитрія, що це порушення релігійної рівності. Ми по закону зараз ще поки що законна в Україні зареєстрована конфесія. І цей закон нас захищає. І поліція, не боячись цього, пише отакі речі. В той час, ідучи до отця Дмитрія і вручаючи йому підозру про те, що він порушує релігійну рівність. От, тому ми не будемо цього боятись. Вони боягузи, вони, браті і сестри, пам'ятаєте, це до цього я вів політичний приклад, скажу вам, коли Порошенка хотів посадити Зеленський. Порошенко закликав своїх прибічників, скільки їх там прийшло? Тисяча, дві, а нас, ми домінуюча конфесія в Україні. І що дав задню? Пам'ятаєте в аеропорту той цирк, коли той прилітав з Польщі? Той показав, я тебе не боюся, в мене є люди, мене захистять. Дав задню. І тут дадуть задню. Провірено. Навіть Путін, коли йшов у Крим, це рівно тепер 9 років, да? Вчора це було, референдум так званий. Він без шевронів ішов. Він боявся тоді. Ми от стояли би тоді Крим, зараз би не було війни. Це робив Кучма, коли на Тузлі було. А ми побоялись. Ой, не дай Бог з Росією, Росія сильніша за нас, тоді ми нам наговорили. Не можна тоді Крим захищати було. Тепер що маємо? Так і з церквою, браті і сестри. Якщо ми побоїмось, бо от тепер війна, бо держава сильніша, що ми зробимо? Вони нас всіх, да, ліквідують, воно до того йде. План уже ясний, як білий день.
Ну, ми маємо можливість, нас підтримує весь цивілізований світ, бо на нашому стороні демократія, закони. Ми цю владу обирали проти Порошенка, який нас гнав. І ми, коли став вибір або-або, ми всі православні за Зеленського голосували. Це аксіома, тому що цей чоловік нам дасть можливість далі спокійно жити в нашій церкві. Вийшло ще гірше, методами гіршими. От, і тому сьогодні ми нічого, нікого не боїмось. І ми будемо відстоювати, я на це надіюсь і закликаю вас, не дивлячись ні на що, наші святині. Хай Господь нам, браті і сестри, допоможе взирати на вічність. Ми на це покликані саме Великий піст. Якщо нас заберуть церкву, це для нас саме головне. От я хочу, щоб ви себе уявили без церкви. Уявіть себе, так як Іов дійшов до самої крайньої точки ада в своєму житті. В нього все було проти нього. Як він каже, жінки я омерзився, бо воняю. Він описував, бо язви так воняли, що він підійти до жінки не міг. Слуги мене не слухають, бо я вже став ніхто. Так і ми, браті і сестри, для мене сама більша трагедія, коли я не зможу особисто я взагалі абстрагуюсь, що я не священник, просто людина. Я не зможу прийти в церкву, помолитись, поговорити з священником, зробити треба, вінчання, похорон наді мною не зможуть зробити. І тому я все зроблю, щоб це головне від мене ніхто не забрав. Бо це після Бога саме святе. Потім держава, яку ми захищаємо, ми за те, щоб українська армія перемогла в цій війні. Нам дуже дивно, чому під час цієї війни такі речі робляться всередині країни. І потім наша держава, яку ми любимо, іде наша сім'я і особисто наше життя. В сьогоднішньому Євангелії було сказані слова Христа Спасителя: «Хто мене постидиться, того я постижусь». Ви чули сьогоднішнє Євангеліє? Хто свою душу любить краще, ніж мене, душу, тут йде мова про життя. Це такий алегоризм. Душа мається на увазі життя. Хто от свій комфорт ставить вище. Зараз, браті і сестри, прийшов час віру, не просто сказати я віручий, за віру десь може й пострадати. Але Господь нам за це такі вінці дасть. Повірте мені, це провірено, це святі наші мученики, яких ми сьогодні згадуємо, мучеників Амореї 42. Це такі вінці в вічному житті, якщо нам Бог привідкрив, що Він нам дасть за страдання тут на землі. Він же сам нам каже, ми постійно це співаємо, що ви блаженні, якщо вас будуть поносити, зло говорити імені мого ради. А за церкву це є імені мого раду. Ми ж українська церква, знову кажу. Це не то, що ми в українську не хочемо йти, ми московську захищаємо. Це неправда, це наклеп.
Ще раз вам кажу, ми є українська церква, ми хочемо об'єднатись з ПЦУ. Тільки не так, як зараз держава це робить. Прийде час, реально буде одна церква. Но на правильних позиціях. От. І сьогодні, браті і сестри, дуже щасливі, що з нами Михаїл тут молиться. Прийшов на декілька днів наш воїн, якого ми постійно кажемо в приклад, що от наш Пономар з нами в алтарю пліч-опліч був. І пішов і там боронить нас від цієї путінської агресії. Та ми що, шизофреніки? Агенти тайні Путіна, і тут же: Міша, йди туди, з ним борись. Ми б його отговарювали. Казали: Міша, давай, давай придумаємо, як тобі туди не піти. Ну що ми йому кажемо? Боже твій благословіння. І з його от хлопців, з якими він більше року, вже один помер, один ранений. Зараз він готується в гарячу точку теж особисто. Поговоріть з ним. Залиштесь, ті 5 хвилин вас не спасуть, він вийде на вулицю, поговоріть, поспілкуйтеся. І ми, українці, до того я вам говорю. Ми не того не хочемо з ПЦУ, з Епіфанієм, що ми московські. Це неправда. Ми просто хочемо, щоб все було канонічно. І так, щоб ми реально мали гарантію того, що спасемо свою душу, а не просто підлог якийсь, щоб нам дали. Хай Господь нам в цьому сьогодні допоможе молитвами нашого святителя Іоанна Шанхайського та Сан-Франциського. Амінь. Благословення Господнє на вас, того благодаті і чоловіколюбієм, всегда, нині і присно, і во віки.